Напередодні 175-річного ювілею від дня народження Олени Пчілки у виставковій залі нашого музею було реалізовано проект виставку архівних документів під назвою «Олена Пчілка. Погляд крізь століття», яке ми реалізували у співпраці з Інститутом літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України за підтримки Управління культури та туризму Звягельської міської ради. На виставці представлено матеріали з відділу рукописних фондів і текстології Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка НАН України, копії документів, які розкривають багатогранні сторінки життя і творчості Олени Пчілки. Власне, завітавши до нашого музею до 20 липня, ви матимете унікальну можливість на власні очі побачити рідкісні документи, зокрема все, що стосується епістолярної спадщини Олени Пчілки. Власне, загально відомо, що дізнатися цікаву інформацію про видатних особистостей ми можемо завдяки їх листуванню. От і саме тут у нас є рідкісні листи, які писала Олена Пчілка до своїх дітей, зокрема до наймолодшої своєї донечки Ізидори, а також до свого старшого сина Михайла. А власне, яка ще є особливість нашої виставки, що тут є меморіальні речі самої Олени Пчілки. Також можна побачити картини, які писала її онука. Однією з родзинок нашої виставки це є меморіальна річ, яка належала Олені Пчілці. Зокрема, це є шкатулка для зберігання носовичків. Виставка діє до 20 липня. Наш музей працює з понеділка по суботу з 9 по 18 годину, неділя за попереднім записом.